Софія Федина, народна депутатка України, Європейська солідарність і експертка з міжнародних питань. Фахово коментує саме міжнародні питання, які зараз у нас на часі, всі обговорюють. Пані Софія, буду вас питати, аби ми розібралися, ви чесно вже заплуталися в цих заявах, які несуться, втрачається суть, втрачається розуміння, а що буде, яка перспектива взагалі хоч якихось перемовин, чи є та перспектива перемир'я?
Система міжнародних відносин, яка була відома нам до того часу в своїх певних мірах, Вестфальська, чи Віденська, чи Версальсько-Вашингтонська, Ялтинсько-Потсдамська в своїх певних проявах, вона перестала існувати від слова зовсім. Вона почала своє падіння у 2014 році, коли Московська Федерація розпочала свою агресію проти України. Але наразі ми розуміємо, що вона є знищена вщент, і ті правила, і ті розподіли сил, які були, в їх взагалі вже не існує. Друге, що ми маємо зрозуміти, міжнародна система безпеки зараз під великим запитанням, зокрема через дії Трампа і через заяви Трампа і його команди про необхідність виходу, можливого виходу із НАТО, про зовсім інші візії того, як світ має розвиватися. І так само маємо відзначити, що міжнародна система права так само вже тотально закопана в асфальт, залита бетоном, і повернення до того, як воно було, вже не буде. Тому що мало того, що Московська Федерація в 2014 році почала її розвал, ігноруючи всі прояви міжнародно-правових норм, усі свої зобов'язання, усі договори і свої домовленості, що більше вона поставила таку галочку, що агресор може робити, що хоче, і не буде за це жодної кари. Але зараз ми бачимо абсолютно кардинальний здвиг, коли одна з найпотужніших держав світу, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, почали виводити агресора із ізоляції, почали робити агресора, так би сказати, рукоподаваємим. Але найстрашніше, що агресора називають жертвою, а жертву роблять винною в агресії. Тобто це перевертає усі наші сподівання, усі наші точки опори. І сьогодні, мені видається, Україна і Європа критично потребують одне одного, тому що залишаються, по суті, сам на сам із неконтрольованим агресором, який зараз, на мою думку, буде все більше і більше борзіти. Розуміючи, що його ніхто не збирається зупиняти, мається на увазі Сполучені Штати, розуміючи, що він може качати свої права, і розуміючи, що їм в певному союзі зі Штатами може бути набагато цікавіше і вигідніше забути навіть про Україну і її інтереси. Те, що вчора відбулося голосування на Генасамблеї ООН, і те, що Штати голосували проти української резолюції, де засуджується московська агресія разом з Китаєм і Московською Федерацією, Воно робить дуже тривожним майбутнє європейського субконтиненту. І я думаю, що саме тому і Макрон, і президент Франції, і прем'єр-міністр Великобританії Стармер, з яким на днях буде зустрічатися Трамп, вони зараз передовсім комунікують, щоб розуміти, які будуть тенденції, щоб розуміти, які будуть небезпеки, і як у цьому всьому процесі вистояти. Тому що трясти буде абсолютно всіх і невідомо, чи всі виживуть. Що робити Україні у цих реаліях? Передовсім пам'ятати, що ми є щитом для Європи. І зараз ми маємо знайти усі можливі важелі і аргументи, щоб Європа була 100% заодно із нами. І щоб ми стояли пліч-опліч у протидії московській агресії. Як ми це маємо пояснювати? Я думаю, що це маємо активно зайнятися дипломати і точно не 5-6 менеджерів Банкової, які провалили усі міжнародні переговори, передовсім із Сполученими Штатами Америки. Друге питання – це Україна, знову ж таки, має розраховувати на свої сили. Основні сили в Україні – це хто? Збройні сили України. І щоб вистояти, ми маємо все ціло акумулювати ресурси для забезпечення Збройних сил України. Ми маємо все ціло вкласти ресурси у активізацію розвитку військово-промислового комплексу, щоб максимально зробити свою державу самодостатньою у військовій сфері. Ми маємо вкласти усі свої можливі інтелектуальні ресурси, щоб випереджати Московську Федерацію технологічно. Ми маємо вкласти усі інтелектуальні ресурси, щоб акумулювати підтримку в Європі, особливо в контексті отримання доступу до розвідданих. І тут питання, а що буде з розвідданими, які нам надає Америка? Тут величезна небезпека, тому що завдяки доступу до розвідданих, які, зокрема, нам надає Америка і європейські країни, ми маємо можливість бачити, де, коли, як запускаються ворожі ракети, шахеди, коли злітають їхні літаки, і мати можливість хоча б збити їх на підльоті до потенційних цілей і врятувати життя багатьох і багатьох людей. Україні зараз би також треба було би максимально акумулювати потенціал свого суспільства. Щоб комунікувати з західними партнерами, у нас має бути тотальна єдність. Ми маємо бути в єдиному пориві. І от в цьому контексті переслідування опозиції з політичних мотивів, а ніяких інших, переслідування військових з політичних мотивів, переслідування місцевого самоврядування з політичних мотивів, затирання свободи слова з політичних мотивів. Це становить величезну загрозу для України в тому, що західні партнери не захочуть нам допомагати, тому що вони не будуть допомагати недемократичній державі.
А оці всі речі, які зараз здійснює чинна влада, вони знищують демократію в Україні. Тут треба пам'ятати дві речі. Недемократична держава ніколи не може стати членом Європейського Союзу, який для нас є зараз критично важливим. І, зрештою, членство в НАТО, хоча ми не знаємо, чи НАТО буде існувати на той момент, коли ми будемо доєднуватися з огляду на заяви Трампа. Але ми маємо бути у цій когорті європейських держав. Ми маємо бути під цією єдиною парасолькою. І друге питання, що маленька диктатура ніколи не переможе диктатуру велику, якою є Московська Федерація. Ще один важливий момент. Україна має кумулювати потенціал усіх міжнародників. Я нагадаю, що з початку каденції Зеленського, і особливо після повномасштабного вторгнення, він відсторонив величезну кількість професійних дипломатів, Міністерство закордонних справ як структуру, замкнувши це все на Офісі президента, де немає достатньої кількості професійних міжнародників, вибачте, Єрмак не міжнародник. І кожна його поїздка до Америки нам вертається величезною бідою. І я не знаю, чи ви в курсі, але Трамп на дух не переносить Єрмака і його компанію. І кого відправляє Зеленський зараз на переговори до Трампа? Єрмака і гоп-компанію. Я не знаю, чи це по дурості душевній, чи це по тупості, чи це з огляду на свої амбіції, от він не хоче, а я йому все одно впаяю, чи це зрадницька якась позиція, щоб завалити переговори, але це є величезна біда. Тому ще раз наголошу, що треба використовувати всіх можливих переговорників, які можуть говорити з Америкою, які можуть говорити з Трампом, яких та сторона хоча б на мінімум буде готова почути. Тому що поза цими всіма заявами, ну, вони дуже неприємні для України. Але я не вважаю, що ми зараз маємо розвивати хейтерство Америки, а ми в цих всіх складних обставинах зараз маємо шукати, а що ж ми можемо врятувати для України, що ми можемо зробити для захисту своїх інтересів. У нас є величезна кількість дипломатів, громадських діячів, зрештою політиків, та той самий Порошенко, з яким зараз хоче розправитись Зеленський, він чудовий міжнародний переговорник, який має особистий контакт з Трампом. Я не розумію, чому Зеленський це все зачищає, хоча ні, я розумію, але...
Поговоримо про те, що всередині відбувається, що прямо залежить. І чи Єрмак – це одне з основних питань, які ставлять там американці, так, те, що ми чуємо.
Одне з. І, на жаль, я розумію з того, що ми бачимо і по заявах, і по ігнору Зеленського, що американці не хочуть мати справи з Зеленським. І ті наїзди, які ми бачимо, які не зовсім справедливі для української сторони, але які зрозумілі, вони є наслідком бездарної політики Зеленського. Це, зрештою, і підведення Трампа під процедуру імпічменту перший раз. Зеленський в цьому прямо був замараний. Це і обіцянки посадити Байдена, бо в нього стопроцентний свій прокурор. Це і хамство Зеленського величезне, це і образи під час виборчої кампанії, коли Зеленський зустрічався з демократами і не зустрічався з республіканцями. Це Трамп взагалі прийняв як особисту образу. Це і ситуація з конгресменами, конгресвумен, демократами, зокрема, згадую Вікторію Спарц, яка дуже давно говорила, що Єрмак і гоп-компанія, вони займаються розкраданням американських коштів. І Єрмака не має бути ані при владі, ані на переговорних позиціях. І це все було жорстко українською стороною проігноровано. Я не знаю, чим займалися наші делегати, ну, бо що позицію не випускали на всі переговори, особливо минулого року, коли була страшна криза з постачанням зброї. Але те, що ми бачили кожен раз, все трагічніший був результат. То, можливо, варто було б когось іншого посилати на переговори. Зрештою, навіть той скандал з пані посол Маркаровою, коли республіканці заявили, що її не має бути в Америці, її замінили? Ні, її не замінили в пику республіканцям.
Це наслідок того, що ми на міжнародному рівні намагаємося рамсити отак по-простому, так, як ми звикли, бо це ж не той рівень, де можна там по вуличному рамсити. Чи можна було налагодити контакт з Трампом? Чи тут, ну, без варіантів?
Дивіться, перше, хамство Зеленського, воно зашкалює. Насправді зашкалює. І я не знаю, ну, Трамп непередбачуваний. Тут ми не могли чекати аж настільки крутого розвороту на 180 градусів. Але точно українська держава, мала би бути вдячною за те, що робила Америка попередні роки в підтримці України, бо без їхньої допомоги нам було би набагато важче і невідомо, чи ми би втрималися. Це перше. Друге, у нас, ну окей, перший рік ще можна було так на емоції грати, але дипломатія не любить великої кількості емоцій. Дипломатія любить виваженість, аргументацію, розуміння процесів, вміння говорити з тим, з ким треба, а не з тим, з ким можна, і доносити ті меседжі, які передусім пояснять тій країні, з якою ми комунікуємо, чому їй вигідно з нами мати справу. Якщо ми опинилися в тій ситуації, в якій ми опинилися, значить зрозуміло, що контакт не вдався. Контакту нема, і нас не хочуть бачити, і не хочуть чути. Я думаю, що було втрачено дуже багато часу, за який можна було би хоча б основні акценти розставити.
Що нам тоді робити?